20 грудня. Помаранчевий сік. Добра людина з доброго скарбу серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Луки, 6 розділ, вірш 45. Яким чином можна отримати помаранчевий сік? Я бачила, як один чоловік вичавлював його спеціальною професійною соковижималкою для цитрусових. Помиті добре фрукти він розрізав навпіл, а тоді клав на спеціальну форму і натискав металевим важелем. Апельсин усередині розплющувався і в спеціальну ємність по трубочці витікав сік. Ще можна взяти апельсин і розтоптати його ногою, теж потече сік. Навіть якщо ціле відро апельсинів переїхати автомобілем, вичавиться сік. А ще можна вичавити сік, гепнувши молотком по апельсину. Звісно, я перерахувала не всі можливі варіанти, як можна отримати апельсиновий сік, але, гадаю, з метою його вживання людство обрало все ж найкращий серед них – через соківницю. Результат у всіх випадках буде однаковим – потече сік, незалежно від того, як саме з ним поведуться, бо помаранч не може сказати «мене вдарили, тож я виділятиму тепер воду». Моє і твоє життя часом схоже на те, як я описала вище способи отримання помаранчевого соку. Що я маю на увазі? Візьмемо приклад зі школи. Скажімо, до тебе підійшов однокласник і попросив позичити ручку. І ти це люб'язно зробив. Візьмемо інший варіант. Той самий однокласник підійшов і забрав без дозволу з твоєї парти ручку. Розглянемо ще один варіант. Скажімо, двоє однокласників змовилися, і один із них відволік твою увагу, а інший поза твоєю спиною забрав все ту саму ручку. Яка буде твоя реакція в усіх трьох випадках? Часто вона буває різною, іноді навіть надто яскравою. Але приклад із апельсином я навела не просто так. Як би з тобою не поводилися, що б тобі не говорили, добре чи не зовсім, таємниця помаранчевого соку проста. Потрібно завжди реагувати спокійно, у будь-якому випадку. Так поводив себе Ісус. Він завжди реагував мудро, спокійно та правильно. Звісно, ми з тобою не є богами, тому не можемо себе поводити ідеально. Чи готовий ти дружити з Ісусом, читати про Нього в Євангелії, щоб поводити себе як помаранчевий сік?